Здорово, криптобізнесмени! Сьогодні розберемо, скільки вдалося заробити за один місяць з арбітражу фандингу на децентралізованій біржі Drift. Також в кінці відео покажу монету, по якій плюсовий фандинг тримається досить довго, вже біля тижня, тому дивіться до кінця. Давайте почнемо з самого цікавого, це скільки вдалося заробити за повний місяць з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня. Як пам'ятаєте, в минулому відео ми з п'ятнадцятого вересня по тридцяте вересня заробили п'ятсот доларів на арбітражу фандингу на децентралізованій біржі Drift. Тепер подивимось, скільки вдалося заробити за повний місяць. І так, переходимо сюди, далі у вкладку, в цю вкладку, потім фандинг. І ось можете бачити, я зараз можу заклеймити сорок п'ять доларів. Давайте, в принципі, це і зробимо. Якраз буде вже загальна сума, але я знімаю це відео вісімнадцятого числа, тобто ми все одно це не будемо враховувати. Зараз подивимось, скільки було виплат по фандингу саме по п'ятнадцяте число. Так, давайте заклеймимо. Так, обновимо. І, здається, має вже бути... Да, так, заклеймили. Загальна сума це тисяча шістдесят доларів. Тобто, думаю, ви вже розумієте, що там сума за місяць вийшла нормальна. Так, давайте вибираємо дев'яносто днів, щоб подивитись повний графік. І так, як пам'ятаєте, ми починали відлік з чотирнадцятого числа, і цю суму, яка була чотирнадцятого числа, ми не враховуємо. Тобто сто п'ять доларів ми не враховуємо. І тепер дивимось п'ятнадцяте жовтня, там в кінці дня було тисяча чотири долари. Тобто віднімаємо сто п'ять доларів і виходить, заокруглимо дев'ятсот доларів з арбітражу фандингу на децентралізованій біржі Drift за повний місяць з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте число. Тепер давайте покажу вам, на яких це монетах. В принципі, хто слідкував і раніше за телеграм-каналом, і хто дивився минуле відео, то знає, що монети не змінились, в принципі, всі ті самі. Позиції я там трішки, може, десь добрав, може, десь віднімав, але суть залишилась та сама. В принципі, здається, навіть за останні два тижні я навіть не добрав ніяку позицію. Тому все можна було повторити за останні два тижні і зайти на таку саму кількість монет, захеджити на інших біржах і отримати на пасиві. Це є на стейблкоїни чотириста доларів за останні два тижні і за повний місяць дев'ятсот доларів майже на пасиві. В принципі, це треба тільки раз в кілька днів дивитися, чи там ціна не підходить до ліквідації, докидати маржу, або перезаходити в позицію, або дивитися, щоб фандинг не став сильно мінусовий. В принципі, все. Та також хотів вам показати одну монету, за якою я слідкую останні дні. Це монета Moodeng.
Вона залістилась недавно, але, до речі, зараз на Drift вони переробили історію фандингу, вона глючить, її треба перезавантажувати, бо воно чомусь автоматом показує фандинг на монету Solana. Тому одразу, як зайшли, краще перезагрузіть, потім ви вибираєте там за місяць, відсотки річні, і ось можна бачити за останні дні з тринадцятого жовтня по вісімнадцяте жовтня тримався плюсовий фандинг, там десь п'ятдесят, десь сто сімдесят, десь двісті вісімдесят відсотків річних, ну в середньому, мабуть, сто двадцять — сто п'ятдесят відсотків річних, можна було п'ять останніх днів отримувати такий фандинг, а якщо навіть взяти з сьомого числа, то в принципі останні десять днів фандинг тільки, фандинг тільки локально просідав, там до мінус ста відсотків, але в плюс перекривав цей мінус, і можна було, в принципі, останні десять днів також по даній монеті захеджуватись і зайти в позицію. Паралельно захеджити її можна на багатьох біржах, на Bybit, на BitGet, здається, на Gate точка ай о. Ось я якраз заходив на O K X можна, на WhiteBit, на M E X C. В принципі, думаю, що якась із цих бірж у вас є, можна захеджити на ф'ючерсах. Ось можете бачити, є безстрокові ф'ючерси, що дозволяє нам зайти з плечем і не блокувати велику суму на споті. Але це ризиково, тому більше третього плеча краще не заходити. Також надалі буду дивитися ще монети, по яким буде триматись плюсовий фандинг. Та також уважно треба бути зі спредом, адже ось по монеті Moondeng, зараз я зайду ще раз, спред між біржами треба слідкувати, але, як я говорив в минулих відео, якщо спред навіть один відсоток, тобто ви можете там локально потім, якщо фандинг тримається там тиждень, ви отримуєте на цю позицію там плюс три-чотири відсотки, тобто навіть цей мінусовий спред не сильно грає ролі, якщо позиція тримається довго і фандинг великий. Тому, в принципі, і також ще потрібно розуміти, що можна вийти в такий самий мінусовий фандинг. Якщо ви зайшли в мінус один і вийшли в мінус один, то по позиціям ви будете в нулі. Пам'ятаєте, в минулих відео я розказував, як правильно заходити і в які спреди, та як головне з них виходити, щоб залишатись в плюсі або в нулі. Там є і про мінусовий, і про нульовий, і про плюсовий. Можете глянути, там відео десь тут залишу. Досить важлива тема, тому краще розберіться з цим. Для тих, може, хто не пам'ятає, як дивитись фандинги, ви можете перейти сюди, в цю вкладку, і ось тут є по ай пі ар фандинги. Найбільший плюсовий, та також тут найбільший мінусовий. Ну, мінусовий дев'яносто дев'ять не сильно цікаво, але якщо буває, а деколи таке буває, мінус там триста відсотків, мінус чотириста відсотків, то можна вже навпаки зробити, зайти в лонг і паралельно десь захеджитись шортом і отримувати на арбітражу фандингу плюс, коли фандинг тримається сильно мінусовий.
Поки даних монет немає, але як така монета з'явиться, то я вам обов'язково покажу і будемо також відкривати позиції з мінусовим фандингом, і на цьому також можна заробити. Зараз, як я говорив, сама цікава монета це є Moodeng. Ну, також ще є інші монети, але вона мені більш цікава ще тому, бо дуже великі об'єми. Ось зараз сто п'ятдесят тисяч доларів за двадцять чотири години, так як це децентралізована біржа Drift, і тут об'єми не сильно великі, ось по тій самій е, Zeta, е, Zeta Market взагалі шість тисяч доларів в день, тобто це дуже мало. До речі, думаю, з Zeta потрішки виходити і переливатись в той самий Moodeng. Тому за всім слідкуйте в телеграм-каналі, все буду показувати, в який спред буду виходити. Ну, в Zeta я заробив достатньо, тобто я можу вийти собі і в мінус один-два відсотки по курсовим спредам, але буду плавно пробувати виходити в нульовий, щоб не втратити кошти на позиції, на закриття позиції. А також ось цікавих є ще Догі. Ось можете бачити об'єм великий, один мільйон, ліквідності багато, але треба також переходити, переходити отак, як я показую, дивитесь, обновляєте сторінку обов'язково, бо Drift обновився і поки глючить. І ось можете бачити, ось по Dogecoin, в принципі, тримається там хороший плюсовий фандинг, деколи не сильно великий, але, в принципі, ось два тижні був плюсовий фандинг, там може в середньому десь біля відсотків шістдесят-сімдесят, але, в принципі, якщо є вільні стейблкоїни і немає куди, і хочеться отримувати на них дохід, то це є непоганим варіантом. Так, я думаю, що ви суть зрозуміли. Що на цьому можна заробити, я вам показав. В принципі, ось, давайте ще раз покажу, навіть обновлю сторінку, щоб не було лишніх питань. І ось можете бачити, тисячу шістдесят доларів зараз є з арбітражу фандингу. Ну, це, звичайно, за більший період. Ми рахуємо за місяць, за місяць дев'ятсот доларів. Я вам, в принципі, все показав. Монети, по яким заходив, я все показував. Можна було все повторити з телеграм-каналу. Були по кожну цю монету я виложував по ній пост, також і на відео я розказував, тому надалі дивіться, слідкуйте, можете також повторювати і будемо заробляти на арбітражу фандингу разом з вами. Також буду зараз слідкувати за монетою, яку я вам вже говорив, Moodeng, і дивитись, де буде хороший спред на вхід, на якій біржі, та також вижду, коли буде нормальний плюсовий фандинг, щоб навіть якщо я зайду в мінусовий спред, кілька виплатів по фандингу перекрили цей мінусовий спред, і далі я отримав би собі просто плюс на тому, що Захеджу позицію і отримую дохід на різниці по курсу фандингу. І так, ті, хто ще був уважний, до речі, замітив, що я сказав, що знімаю зараз вісімнадцятого числа дане відео, а рахували ми по п'ятнадцяте, і вже тисячу шістдесят доларів, тобто з даних монет ще за два з половиною дня прийшло шістдесят доларів, що є там в середньому в день біля двадцяти, може там двадцяти п'яти доларів в день ще зараз приходить. Тому знаєте, де слідкувати, все актуальне виложую в телеграм-канал. До речі, виложив також пост, де можна закинути в пул на Bybit під шістсот п'ятдесят відсотків річних на один тиждень одну монету, та також її можна захеджити під нуль цілих нуль один відсоток по фандингу, що в принципі є біля нуль цілих нуль три відсотка виплат ви будете втрачати по фандингу в день, а заробляти ви будете плюс півтора відсотка з даного пулу по даній монеті, тому переходьте, там все залишив. Також, якщо щось не зрозумієте, обов'язково пишіть в чат, відповідь дам я або хтось інший з чату, в принципі, підписники там всі спілкуються. Ось там сьогодні якраз допомогли показати, де нахо-, знаходиться даний пул та на якій біржі можна захеджити. Тому переходьте, всі посилання в описі. Щастя, здоров'я!